Вітаю, друзі! Сьогодні коротко поговоримо про сесію, яка відбулася нещодавно, сесію Кобеляцької міської ради. На ній ділили кошти, землю і повноваження. І так по порядку. Щодо коштів. В громади було 11,2 мільйонів перевиконання. Їх запропонували Олена Стаднікова, Василь Фещенко через управління фінансів. Очевидно, вони там саме ж ділили, як зазвичай, і запропонували до розподілу наступним чином. 5 мільйонів на виконком, 5 мільйонів на освіту і там решта дрібнички. Перші 5 мільйонів на освіту, туди ввійшли кошти на підвоз дітей 800 тисяч, 400 тисяч на харчування, якісь там продукти, 3 мільйони по мільйону за кожен котел беушний, який треба викупити у Юрія Тернікова, бо він, виявляється, ще влітку попередив нашу владу, що приймайте рішення, або купуйте свої нові котли, або викупіть у мене старі, або я їх демонтую і передам іншим об'єктам. Але він їх попередив влітку. А вони тепер принесли це діло аж під саме, коли вже почався сезон. Ну, все професійно дуже, як ми знаємо. І далі ще 1 мільйон на закінчення будівництва пожежної частини, там, щоб перегнати в бокси ті автомобілі, які сьогодні знаходяться, ну, там, в старому приміщенні, я так розумію. Крім того, ще 2,5 мільйона ж було виділено для військовослужбовців, які мобілізовані. Тобто, щоб закінчити виплати по тій програмі, що раніше була на початку року прийнята. Ось такий був розподіл. Його і затвердили на сесії, але додатково Таміла Шевченко, як голова комісії, наполягала на те, щоб віднайшли ще трошки коштів. Двічі засідала комісія, на другий раз вже на комісію принесли варіант, коли додатково було виділено 400 тисяч на програму для того, щоб вберегти приміщення, де знаходиться сьогодні поліція, це історичне приміщення, історичний будинок, а там тече криша. І треба і дах цей терміново ремонтувати. І 400 тисяч, врешті-решт, отримують люди, які сьогодні доглядають за старенькими нашими жителями нашої громади. Врешті-решт вони отримують якусь додаткову копійку, крім тієї майже мінімальної зарплати. Так що, в принципі, на цьому депутати вирішили і одноголосно затвердили розподіл цей бюджет. Землю. Землю ділили так, як вирішили на земельній комісії. В принципі, все, що комісія вирішила, те й внесено було в сесійну залу, і там було відповідно прийнято рішення. Важливим залишається те, що таки врешті-решт пішов процес наступний. Всі Тепер надання в оренду будуть виключно за принципом 12% від орендної оцінки землі. Це буде така орендна плата. Раніше там придумували там, то 7 тисяч за гектар, то ще якісь там чудеса. Мається на це по невитребуваних паях, що стосується там інших. Тепер принцип цей от 12% і все. От комісія відпрацювала і по закону, це законно, все, і таким чином приймала рішення. Щодо повноважень, ми знаємо, що в нас три заступники у Василя Фещенка голови, і жоден із них не є першим офіційно. І коли він йде в відпустку або там по іншим питанням, йому автоматично ніхто не виконує обов'язки, тільки той, на кого він покладе. Він двічі покладав на Олену Стаднікову, але право підпису він їй не може передати, бо це може зробити, мабуть, тільки сесія, я так розумію. І ось депутати засіли на комісії, внесли, запропонували в сесійну залу, щоб все-таки Сергію Омельченку надати право підпису і печатку на період відсутності голови.
Рекомендується надати право підпису без довіреності та внесення змін до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, далі ЄДР, у відомості про осіб, які можуть вчиняти дії від імені юридичної особи Кобеляцької міської ради, код ЄДРПОУ 21051562, заступнику міського голови Омельченку Сергію Васильовичу на період тимчасової відсутності виконуючого повноваження міського голови секретаря міської ради Фещенка Василя Васильовича.
Але це не сподобалося іншій частині депутатів там і, відповідно, не набрало голосів це рішення. Натомість була гучна заява Сергія Омельченка про те, що сьогодні фактично за, так би мовити, в кабінетах неофіційно керує сьогодні громадою Віталій Дорошенко. Відповідно, що там обмежене тільки коло людей приймає участь в розподілі коштів, землі, повноважень, кадрів, посад і все інше. Отаке. А решті заступники не приймають участь в цьому ділі, і про це було заявлено безпосередньо на сесії.
Всі ви для мене рівні.
Всі ви знаєте, що Олена Володимирівна Стаднікова виконує всі доручення нашого радника Дорошенка Віталія. От тому всі доручення.
Та що це особи? Це посадові особи.
Він приходить сюди по 15 разів на день і повністю блокує роботу наших, ну, мене як заступника і Брейка як заступника.
Які особи?
І вона все одноосібно, вони там щось вирішують. Тому було прийнято таке рішення, що повинен хтось взяти на себе відповідальність, незалежний від нашого радника. І так само, Василь Васильович, я так вважаю по вашій поведінці, що і ви тут ви і Радник має вплив і на вас, тому що ви тільки Стаднікову продвигаєте.
У мене нема претензій ні до Олени
Чому ви, я вас задав вам питання, чому ви другий раз Стаднікову назначали? Чому?
Я вам сказав.
Мене не було. Чому Брейка не назначили? Чому? Тому що у вас, тому що вами керує радник Дорошенко. Я вам це офіційно заявляю. Ну, депутати хай вирішують.
А у вас є радник, Василь Васильович? Радник взагалі є?
Нема.
Як нема?
Ви ж радник. Усім радник.
Ні, ні, то у вас радник офіційно є? Тема Фореста комунального підприємства не була внесена в сесійну залу, бо, як ми бачимо, ситуація склалась таким чином, що нема голосів для того, щоб прийняти це рішення. Тобто і жодна з комісій не внесла пропозицію на те, щоб його розглядати в повістку денну. Тобто сьогодні склалась цікава ситуація, коли частина депутатів вже має свою думку, відмінну від тієї, що пропонується в кабінеті, там, де керує Віталій Дорошенко. Вже вони там не прямого підпорядкування вже не мають вони. Наступне. Виявляється, коли я запитав, та таки ж Віталій Дорошенко являється сьогодні радником? Василь Фещенко сказав, нема в нього радника. Вибач, а є радник чи ні? От ви можете сказати чітко, у вас є офіційний радник при міському голові?
Та немає, ви бачите.
А казали, що є повноваження, розпорядження, підписане там
Зараз подивимося, якщо є.
чи Жуковим, чи ким там під.
Жуков підписував.
А кому, скажіть, кому він підписував розпорядження?
Я ж не працював откуда Жуков, я не знаю.
А що він вам не передав ключі і повноваження? І булаву він вам не передав, чи що? Тобто, все як у відомій кінокомедії.
Войско взбунтовалось. Говорят, царь не настоящий.
Ну і після того, як виступив Сергій Омельченко, безумовно, включилися лайномети від Віталія Дорошенка. Це саме ті люди, які в соцмережах починають розповсюджувати всякі нісенітниці, всякі дурниці і всякі таку брудну інформацію. Ну, всім відомий Артур Ковач, це людина, яка 4 рази судима за шахрайство. Із них 2 рази він відбував покарання. І ось він, далі, брат Віталія Дорошенка, Роман Дорошенко і Юрій Кобзар і Микола Галас створили серйознішу громадську організацію. А назвали вони її «Спеціальний контроль Україна». Це назва громадської організації. 4 чоловіки. Роман Дорошенко, брат Віталія, Артур Ковач, чотирижди судимий за шахрайство, Юрій Кобзар, який працює у Віталія Дорошенка, і Микола Галас, відомий тим, що розчищав Бабенкову яму своїм технікою і постійно сварився із Срібним, вони там постійно, Срібний намагався все-таки його заставити доробити те, що він намагався пропетляти. Ну, якось так. І ось вони створили гучна назва, де слово «Україна». Друзі, ви, прикриваючись таким гучним ім'ям, вони ходять і кошмарять людей, визивають, взяли інструментом поліцію, тобто дзвонять на 102, визивають наряди, починають морочити голову там і поліції, і тим людям, на яких вони визивають, і спеціально творять, прикриваючись, начебто вони громадський якийсь контроль України. Це шахраї, друзі. Шахраї, яких гнати в шию треба. І вони придумали собі корочки, вони там показують їх там і намагаються, це ж треба було додуматись, тобто беруть родину нашого судді, посадової особи міської ради, і просто чотирижди судимий шахрай питається давати оцінку цим людям. Ну, що це відбувається? І думаю, що люди з здоровим глуздом будуть вестися на цю дешеву лайну, дешеву інформацію, яка нічим не підтверджена і взагалі. Я думаю, що здорові люди, які з критичним мисленням, відразу бачать, що це за прохвости ухопились від імені громадської організації і питаються тут, намагаються тут показати, що вони тут впливові особи. Ну і друге, мене здивувало, це виступ Наталії Пилипенко, яка сьогодні працює в міській раді, яку депутати взяли на роботу, а вона їм дає оцінку сьогодні. Її банально просто прогнали із ряду, де сидять депутати. Бо вона там вуха наставила для того, щоб потім доповісти там Олені Стадніку або Віталію Дорошенку, порозказувати, про що ж там шептались депутати. І просто Віталя сказала, йди, що ти сюди прийшла? Тут місця для депутатів. Стань і відео знімай з другого місця, там, де знімають інші. Вони ж не заважають, вони ж не сидять біля депутатів, вони ж не чіпляються до них. Вона, і це її спонукало давати оцінку потім депутата, який її просто тупо взяли на роботу? Ну то проженіть її звідти. Спитайте її за роботу, позвіть, промоніторте, чим вона займається, чи вона відповідає критеріям, і гоніть її все. Вона ж сьогодні не дає жодної інформації про роботу ні одного заступника, ні іншого заступника, ні комісії, ні взагалі. Вона працює виключно на Олену Стаднікову і робить її імідж. І ще має совість виходити і щось розповідати, користуючись моментом, і за гроші громади. Давати оцінку людям, які сьогодні приходять, тратять свій час для того, щоб опрацювати питання, прийняти рішення і щоб воно працювало тут. І життя якесь відбувалося. Продовження буде. До зустрічі.